Сьогодні всі ми вшановуємо світлою пам'яттю жертв політичних репресій, які відбулися в Україні в 37-38 роках. Тоді, в цей період часу, тисячі людей, безневинних людей, було заарештовано і знищено. Знищенню підлягались в першу чергу це творча інтелігенція, це священники, але і селяни, і робітники. Знищений був цвіт, еліта творчої інтелігенції України. <clears throat> Руйнувались храми, знищились священники, насаджався політичний атеїзм. Тобто люди до цього часу ми не знаємо з тих архівних матеріалів, які зараз вже розсекречені, ми навіть не знаємо долі тих людей, десятки тисяч людей, які зникли в той час. Тому ми прийшли сьогодні, вшановуємо пам'ять для того, щоб і нинішнє покоління, і ті покоління прийдешні, щоб знали про цей факт, і щоб такі події не повторились в Україні.